Здається, почалося. Так починається рукопис Миколи Савуляка 1994 року, знайдений випадково у Стрию на Львівщині під час планової інвентаризації старих архівів районної бібліотеки. Серед забутих підручників та пожовклих брошур внизу стелажа. Працівники натрапили на тонку синю папку з написом Україна, сценарій трьох ударів. Не для публікації. 1994 місцевий час. Спочатку це здалося звичайною студентською роботою. Але коли завідувачка архівного сектору пані Галина прочитала перші рядки, її охопив холод. Текст не просто описував політичні події, а крок за кроком викладав те, що Україна переживає сьогодні. З точними роками, назвами регіонів, оцінкою реакції Заходу, згадками про Крим, Донбас, повномасштабне вторгнення, в тому Європи. А потім третій остаточний удар автором цього дивовижного документа виявився Микола Савуляк, викладач історії, колишній офіцер аналітичного підрозділу при військовій кафедрі. Народившись у 1949 році на Тернопільщині, більшість життя він провів у стрию. За радянських часів Савуляк працював у системі військово-політичної освіти, займаючись аналізом зовнішніх загроз для СРСР після розпаду Союзу. У 1991 році його звільнили, і він переїхав до родичів у стрий, де викладав у вечірній школі та ПТУ. Ті, хто його пам'ятає, описують Савуляка як замкнуту, триману осторонь людину, яка ніколи не сперечалася, мовчки кивала і постійно носила з собою блокнот. Його часто бачили в бібліотеці, де він вивчав карти, підшивки старих журналів з міжнародної політики та документи періоду розпаду Варшавського договору. Колеги прозвали його архів, бо він за їхніми словами пам'ятав усе. Дати договори, цитати політиків навіть під пункти рішень з'їздів КПРС, але ніхто не сприймав його серйозно, поки не знайшли цей рукопис. Текст починається жорстко: я бачу три удари по Україні: перший за територією, другий за довірою, третій за серцем. Якщо вона вистоїть після третього, вона стане символом виживання. Цей документ, написаний 30 років тому, має структуру сучасного аналітичного звіту з вказаними часовими межами, приблизними роками подій, очікуваною реакцією міжнародної спільноти та навіть фразами, що збігаються з реальною риторикою кремлівської пропаганди 2014-2022 років. Найбільше вражає те, що документ згадує 2014 рік як точку першого удару по Україні через спірний півострів, що стане символом втрати і пробудження у 2022 році. За його прогнозом, мав відбутися другий удар повномасштабний, з використанням дезінформації проти столиці і східного крила нації. На 2025 рік він передбачає. Рік випробування зсередини, де головним ворогом стане не Москва, а зневіра і втома. Також є згадка про Захід. Спочатку вони підтримують, але коли почнуть горіти їхні бюджети, вони забудуть про мораль. Вони скажуть, Україна сама повинна знайти рішення. Це й буде четвертий невидимий удар удар спиною. Можливість фальсифікації мало ймовірна. Рукопис містить типову лекційну структуру початку 90-х років. Машинописні вставки, формулювання, які сьогодні вже не вживаються. Стилістика, мова, папір і друк, усе вказує на початок 90-х. Найцікавішою є заключна частина тексту, де Савуляк звертається до читача. Я не пророк, я просто вивчив, як імперії реагують на втрати. Історія не прощає слабких. Але нагороджує тих, хто не зрадив себе. Якщо Україна вистоїть, вона стане новим прикладом для світу. Якщо ні, її знову запишуть у колонку пропущених країн. Після публікації уривків у місцевій газеті журналісти вийшли на його сина Олега Савуляка, який живе в Івано-Франківську. Він підтвердив: так, тато це писав. Постійно щось друкував на старій машинці, малював схеми, карти. Я ніколи не знав навіщо він казав: це не для тебе, це для тих, хто залишиться. Микола Савуляк помер у 2006 році і був похований у стрию без жодного резонансу. Але тепер, у 2025 році, його слова звучать по-іншому: це вже не марення самітника. А точний аналітичний прогноз написаний тоді, коли ніхто навіть не уявляв війну, втрати, мобілізацію, втому та стратегічну невизначеність. Документ оцифровано і доступний дослідникам. За нашими даними ним уже зацікавилися в кількох університетах Польщі та США, де вивчають моделі прогнозування в перехідних демократіях. Але головне, цей документ змушує переосмислити саму ідею, чи було майбутнє України написане ще 30 років тому, і чи дослухається хтось сьогодні до того, хто бачив усе ще тоді. Рукопис, знайдений у бібліотеці Стрия, написаний від руки у 1994 році, складається з п'яти частин. Найбільше вражає друга, що займає. Понад половину обсягу всього документа у ній автор Микола Савуляк описує можливі сценарії розвитку подій в Україні після розпаду Радянського Союзу. Стиль написання далекий від емоційного, це спокійний лаконічний аналітичний текст із точною логікою, посиланнями на історичні приклади та розрахунками реакцій ключових геополітичних гравців. Він не пише можливо чи ймовірно, а подає все як чітко визначену послідовність етапів, наче не аналізує, а фіксує те, що вже сталося, хоча писав це за десятиліття до згаданих подій. Савуляк вважає, що після 1991 року Росія не прийняла втрату впливу. Вона відійшла лише тактично, тимчасово накопичуючи сили і очікуючи моменту. Він називає це етапом стриманого реваншу, коли ззовні держава виглядає ослабленою, але всередині готується до удару. Савуляк пише, що Україна. Ключова точка для цієї стратегії, і саме вона стане полем, на якому Москва спробує повернути собі статус світової сили. На підтвердження він посилається на структуру російських військових навчань, риторику тодішньої державної думи, а також на збереження Кремлем контролю над інформаційним простором навіть за кордоном. У тексті зазначено, що перший удар буде спрямований не на столицю, а на символ Південний регіон, який Росія вважає історично своїм. Савуляк прямо вказує Крим. Хоча на момент написання документа не було жодних ознак вибухонебезпечної ситуації. Там він пояснює свій вибір тим, що саме Крим викликає у російської еліти найбільше емоційної заангажованості. Та є болючим спогадом про імперське минуле. На його думку, анексія цього регіону буде тестом для Заходу. Якщо світ мовчатиме, Кремль отримає сигнал діяти далі. Так і сталося у 2014 році, коли Крим було окуповано без єдиного пострілу у відповідь з боку НАТО чи ЄС, а реакція обмежилась санкціями. Другий етап, за словами Савуляка. Це вторгнення під виглядом локального конфлікту. Він називає його ударом по довірі, бо головна мета цього етапу не захоплення територій, а руйнування національної єдності та міжнародної довіри до України. У документі зазначено, що Росія використає нестабільність на сході, посіє хаос через інформаційні вкиди, підтримку місцевих угруповань, а також відсутність. Чіткої позиції західних партнерів він передбачає появу озброєних формувань без розпізнавальних знаків, які діятимуть на території України, але офіційно ніхто не визнаватиме їхньої належності до російських військ. Цей опис повністю збігається з тим, що сталося у 2014-2015 роках у Донецьку Луганську. Та інших містах Сходу України. Окремо в документі аналізується очікуване ставлення Заходу. Савуляк зазначає, що перші два роки Україну підтримуватимуть морально та матеріально. Але вже на третьому або четвертому році конфлікту постане питання про ефективність витрат і власні внутрішні проблеми. У результаті, за його словами, Україна залишиться в умовній сірій зоні. Де їй допомагатимуть, але не даватимуть жодних гарантій безпеки. Він також пише, що в момент, коли у США зміниться президент, курс може змінитися радикально, і Україна ризикує втратити підтримку у найкритичніший момент. Саме це, на думку Савуляка, і стане підготовкою до третього удару. Третій удар він називає вирішальним. Він не обов'язково буде військовим. Хоча допускає і таку ймовірність. Головне, що на цьому етапі вирішується доля країни не на полі бою, а всередині. Він називає це ударом по серцю, це розчарування, втома, зневіра, конфлікти в суспільстві, політична криза, криза довіри. Він пише, що навіть за відсутності наступу ззовні Україна може впасти, якщо не витримає морально. Особливо тривожно звучить згадка. Про серпень, як місяць перелому. Савуляк не дає точної дати, але в кількох абзацах згадує серпень як період, коли все вирішується у тиші. У кінці розділу він підсумовує: Україна встоїть, якщо відмовиться від ідеї, що її хтось повинен врятувати. Її сила не в міжнародних союзах, а в ідентичності. Якщо вона пройде через три удари, вона стане символом відродження. Якщо ні, стане лише ще однією поразкою в історії Європи. Текст не залишає відчуття містики чи фантастики, а створює холодне враження точного аналізу. Кожен етап чітко структурований. Савуляк не просто передбачив дії Росії, він пояснив їхню логіку. І, хоча він писав усе це у 1994 році без інтернету, без доступу до майбутніх подій, його прогноз вражає своєю схожістю з тим, що ми бачимо зараз. Найнебезпечніше у цьому тексті це те, що він ще не завершився. Третій удар, про який він писав, ще не настав повністю, і тепер постає головне питання: чи готові ми витримати цей останній етап? І якщо Савуляк не помилився досі, то що буде далі? Тепер, коли ми маємо перед собою текст Савуляка, написаний 30 років тому, і дивимося на події останніх трьох років, головне питання звучить просто: наскільки точно його прогноз збігся з реальністю, і відповідь на нього не може залишити байдужим. Бо з кожним місяцем після лютого 2022 року цей рукопис все менше виглядає як аналітичне припущення, і все більше як заздалегідь складений сценарій. Перший з трьох ударів, який Савуляк назвав втратою символу, відбувся ще у 2014 році. Його рукопис стверджував, що південний регіон, який Росія вважає своїм, буде відірваний першим, без серйозного спротиву, але з глобальними наслідками. Так і сталося. Анексія Криму майже без опору, без чіткого захисту міжнародного права, без реакції з боку НАТО чи інших збройних структур. Савуляк вказував, що Крим це не мета, а тест. І коли цей тест був пройдений без покарання для агресора, Росія отримала сигнал діяти далі. Другий етап, описаний у рукописі, збігається з початком повномасштабного вторгнення в Україну 24 лютого 2022 року. У тексті прямо йдеться про рік, коли світ буде зайнятий власними проблемами. і... Росія скористається моментом, щоб перейти до прямого силового тиску на Київ. Дивно, але в рукописі дійсно згадується столиця як головна ціль наступу, не як місце для захоплення, а як центр символічного тиску. Савуляк пише: Удар по Києву це не спроба взяти місто, а спроба зламати дух. Якщо Київ злякається, зламається країна. Ми знаємо, що Київ не впав. Але перші дні вторгнення справді були критичними. Саме тоді, наприкінці лютого, на початку березня 2022 року вирішувалась доля всієї країни. Савуляк також описував, що другий удар супроводжуватиметься масованою інформаційною атакою, внутрішніми зрадами, зниженням бойового духу та руйнуванням довіри до влади у 2022-му Двадцять му роках ми дійсно бачили не лише бойові дії, а й спроби дестабілізації всередині країни через інформаційні вкиди про російські кампанії, розбрат між волонтерами, армією, урядом. Це була не лише фізична, а й психологічна війна. У рукописі згадується також конкретна модель поведінки заходу. Савуляк передбачав, що на початку третього року війни союзники почнуть вагатися надходження допомоги зменшаться. Політики говоритимуть про перемовини, А в інформаційному просторі з'явиться фраза Конфлікт без рішення. На момент написання цього сценарію у червні 2025 року ми вже бачимо явні ознаки втоми серед західних союзників. У США нова адміністрація зменшила масштаби військової підтримки. У Європі розгортаються дискусії про припинення конфлікту дипломатичним шляхом. Звучать заяви про те, що війна не може тривати вічно, і що Україна має шукати компроміс. Це саме ті слова, про які попереджав Савуляк, коли писав. Четвертий невидимий удар це удар спиною, не з фронту, а з дипломатичних кабінетів. Один з найдивніших збігів це згадка у рукописі про серпень, як місяць, коли буде вирішуватись усе в тиші. Савуляк не розшифровує, що саме має статися в серпні. Але він пише, що саме в цей місяць стане зрозуміло, хто залишився з Україною. А хто вже підписався під її зникненням? Ці слова сприймались би як поетичні, як би не збіг із реальними подіями. За кілька місяців до серпня, 2025 року, вже готуються дипломатичні зустрічі на рівні ООН, де обговорюється статус тимчасово окупованих територій. А в кулуарах дедалі частіше звучать ідеї про замороження конфлікту та де-факто визнання нової лінії розмежування. Найболючішим є те, що у тексті прямо зазначено: Україна не програє війну на фронті, вона може програти лише морально, якщо втомиться втратить віру, розсвариться всередині і почне шукати винних серед своїх. Це написано людиною, яка не могла знати ані про майбутнє розслідування. Ані про внутрішні політичні скандали, які сьогодні справді роздирають країну. Але ця оцінка точно описує стан українського суспільства у 2025 році втомлене, розчароване, зневірене в очікуванні простих рішень на складні питання. Ще одна згадка, яка з'являється у рукописі, стосується президентської зміни у США, Після якої почнеться поступовий відхід від твердої лінії підтримки України, автор пише, що коли у Вашингтоні буде новий курс, у Києві відчують порожнечу. Саме це стало реальністю після виборів у США у 2024 році, коли риторика Білого Дому стала обережнішою, а підтримка більш умовною. Рукопис не дає точного прогнозу на завершення війни, але вказує на часову межу. П'ятий рік визначить усе. Це означає, що 2026 рік стане або завершенням війни з перехідним статусом, або початком нової, ще більш глибокої фази конфлікту. Савуляк не дає однозначної відповіді, але його слова звучать як застереження: найбільша небезпека. Не програти ворогу, а втратити себе у спробах домовитись з ним. І саме в цьому головна цінність цього документа. Бо це не пророцтво у містичному сенсі, це твереза оцінка процесів, які ми тоді ще не бачили, але тепер вже не можемо ігнорувати. І якщо досі все збігалося з неймовірною точністю, питання залишається відкритим, що буде в серпні, і чи. Справді, ми вже входимо у третій вирішальний етап цієї історичної боротьби. У фінальній частині рукопису Миколи Савуляка немає дати, немає політичних заяв і тим більше закликів до повстання чи бунту там є лише аналіз і кілька дуже коротких висновків, написаних без зайвих слів. Це вже не прогнози і не застереження. Це спроба окреслити найголовніше питання, яке постає перед країною після всього пережитого. Савуляк не намагається вгадати точний результат. Він пише майбутнє не є фатальним, воно змінюється щодня, але тільки для тих, хто його творить. Усі інші лише його жертви.